Автор унікального методу пластичної реконструкції людського вигляду на основі скелетних останків – археолог та скульптор Михайло Михайлович Герасимов. Перші спроби вченого встановити вигляд давньої людини датуються 1927 роком. Пізніше, у 1950 році в Інституті етнографії Академії наук СРСР під керівництвом Герасимова була створена вже окрема лабораторія пластичної реконструкції. За 20 років безперервної праці вчений прославився як автор скульптурних портретів реконструкцій давніх людей і ряду історичних осіб. Серед них Ярослав Мудрий, Андрій Боголюбський, Софія Палеолог, Іван Грозний, Федір Ушаков, усього понад 200 пластичних реконструкцій. Багато часу минуло, перш ніж я ризикнув запропонувати на суд антропологів свої роботи.
На початку ХХ століття Руська православна церква шанувала 2,5 тисячі святих. З них руських святих 450. Проте на початку наступного століття кількість новопрославлених руських праведників склала вже понад 1000. Серед них і преподобномучениця Серафима Сулімова. У 1884 році вона стала послушницею, а пізніше настоятелькою Ферапонтового монастиря у Волгоградському краї. Водночас матушка опікувалася освітою та вихованням місцевих дітей. Відкрила класи рукоділля для дівчат, збудувала жіночу церковно-парафіяльну школу. З початком революційних подій у Росії сповідниця була заарештована, а 15 вересня 1918 року без суду та слідства розстріляна. Сьогодні Православна церква вшановує її пам'ять. У мучеників була велика благодать, і тіло їхнє раділо разом з душею, коли їх мучили за улюбленого Господа.
У 1921 році шанованого діяча та богослова Руської церкви єпископа Вязниковського Германа Ряшенцева було заарештовано за проповідницьку діяльність.
З моменту ув'язнення до розстрілу у 37-му священномученик пройшов заслання у Середній Азії та Сибіру, побував у Кемському та Соловецькому таборах, а в останньому місці свого земного життя під Сиктивкаром навіть організував общину, що допомагала ув'язненим. Листи владики Германа із заслань, які збереглись донині, є унікальним свідченням про життя церкви у роки гонінь. У 2001 році Священний синод Руської православної церкви постановив приєднати єпископа Германа до собору новомучеників та сповідників руських. Слід думати про град майбутній, де все наше земне тільки шлях і двері.
Деякі твори цього австрійського композитора звучать менше як півхвилини, а вся його спадщина вміщується на диску тривалістю 2,5 години. Проте унікальність творчості Антона Веберна в граничній афористичності його музики. В ній кожний звук одночасно і атом, і згорнутий у часі та просторі всесвіт. Твори Антона Веберна – це мініатюри, протяжність яких іноді лише декілька тактів. Найвідоміший з творів майстра – «П'ять духовних пісень». У часи Третього рейху музика композитора, так само як і твори його вчителя Арнольда Шенберга, взагалі була заборонена. Однак для післявоєнного музичного авангарду творчість Антона Веберна стала справжнім відкриттям та джерелом нових ідей. Музика є закономірністю природи, що сприймається слухом.
У наступному випуску справжній митець-енциклопедист, український графік та маляр Олена Львівна Кульчицька. Після того, як у нього не влучила жодна куля, оскаженілі кати закололи його штиками, події з життя священномученика Варсонофія Лебедєва. 15 вересня 1971 року була створена міжнародна громадська екологічна організація Greenpeace. Сьогодні професійне свято у працівників лісу.